Гаррі запитав у Добі, чому той ходить у нічній сорочці. Добі пояснює, що якщо господар подарує йому одяг, то тим самим він подарує ельфу свободу. І в кінці фільму відбулося щось. Як ми пам'ятаємо, Малфой дав Добі книгу, а там шкарпетка. Це нам видали за подарунок одягу. Боже, ну і фігня. Давайте по порядку. По-перше, Малфой нічого не дарував Добі. Він дав понести. Я впевнений, що він раніше наказував Добі занести валізу у поїзд. У валізі були речі, і що? Це означає подарував? По-друге, Гаррі навіть не приховує, що шкарпетка його. Тобто Малфой нічого не дарував від себе. Це Гаррі подарував шкарпетку Добі. По-третє, подарувати треба одяг. Для мене шкарпетка — це елемент одягу. Одяг — це футболка, штани, труси, шкарпетки і взуття все разом. Це захист від випадкового звільнення. У побуті є купа моментів, коли на Добі може просто впасти річ. Це не повинне працювати. Ну і четверте, напевне, подарунок повинен супроводжуватися, бляха, якимось словом типу «дарую тобі, Добі, шкарпетку». А Малфой навпаки заявляє, що це не подарунок. Народ, напевне, Добі там не просто на морально-вольових служить. Напевне, їх пов'язує якась магія, типу непорушної обітниці. І ця магія одними вашими кривляннями не скасується.